Фермери України платять за те, що бомблять флот Російської Федерації. Що буде з зерновим коридором, здавати чи тримати, що буде із цінами на кукурузу і сою і соняшник в подальшому. Про це та ще багато цікавого у цьому випуску агрономових новин. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding. Новини реальні, думки суб'єктивні. Тож, почати хочу з думки, да, з суб'єктивної думки про те, як я зараз бачу ринок, да, нашої сільськогосподарської продукції в світі в цілому. І, на жаль, я от дивлюсь на все те, що відбувається, і в мене приходить відчуття, наче в нас корочок, наче в нас затичка. Що Чорне море від українського зерна, та й від російського теж, до речі, наче корочком отак заткнули десь там на Босфорі з Дарданелами. От, щоб наше з вами зерно не їхало. От, ну, то, що свинособаче хуже почало їхати, це нормально, от, а то, що наше перестало їхати морем, це дуже погано. От, але затичка спрацювала і як наслідок почали підростати ціни на світовому ринку на продукцію. Але в той же самий час, тобто зараз поясню, для чого ця затичка. От, в той же самий час ми констатуємо той факт, що вже погодний ринок пройшов і види на урожай по всьому світу вже, ну, майже є, майже, майже готові. І там є велике перевиробництво. Конкретно, якщо ми говоримо за ріпак, да, є зараз гарний вид на урожай в Канаді. В них ось-ось почнуться жнива, тому якщо ви ще сидите на ріпаку, будьте уважні. Може бути таке, що прийдуть канадійці, поламають нам ринок. Тобто в них жнива ще тільки-тільки ось-ось мають починатися скоро. Тому, можливо, в них буде класний врожай, можливо, ціна буде падати. Тому дивіться уважно. От. Крім того, у нас в світі на ринку олій твориться просто щось неймовірне. Пальмової олії пішло просто якесь космічне перевиробництво. Там, ну, чуть ли не 30 чи 40% за рік додали. Так само сої прогнозували, що буде 17-20% додаткове перевиробництво від минулого року, а зараз по факту вже погодний ринок пройшов і дуже великий вигляд на урожай в Америках, да, і північній, і південній, на сою. І зараз всі говорять, що буде не 17-20, а приблизно до 25% перевиробництва сої, от, ну, в порівнянні з минулим роком врожаю. От, відповідно, ріпак буде хороший врожай, пальмова олія теж дуже велике перевиробництво, соя дуже велике перевиробництво. А це все олії, да? Тобто основні олії в світі, самі масові, да? Це пальмова, далі після пальмової йде соєва, після соєвої там, здається, ріпакова, тільки потім іде там як сама крута, типу соняшникова. Здається, нікого не забув, але окей, у нас в Україні пальми нема, да, але ріпак, соя, соняшник у нас точно є. Да, це самі масові олії. І коли ми дивимося на те, що в пальми перевиробництво, сої перевиробництво, в ріпака, не знаю, чи перевиробництво, але як мінімум ріст від минулого року, я думаю, точно буде. От, по соняшнику теж, швидше за все, буде нормальне забезпечення, то, як наслідок, в цьому році дуже велике виробництво культур олійних. Да, відповідно, буде дуже велика пропозиція. Як я люблю вам завжди говорити, колеги, це ринок. Да? Баланс попита і пропозиції вирівнює ціну, да? І попит відрівнюється ціною. І зміна попита або пропозиції на 10% може змінити ціну на 50%. Це класика економіки, це не я придумав. Тому, до чого я веду? Що на ринку олій перевиробництво є шанс, що буде падати ціна. У нас зараз історично з вами досить високі ціни на всі commodities, особливо на фоні того, що ми вже знаходимося третій квартал в режимі рецесії, маю на увазі світову економіку, в першу чергу говорю про Євросоюз і Сполучені Штати, найбільші економіки, та й китайська теж вже по факту знаходиться в рецесії, тобто вона нормально не росте. І зараз закінчується літо, такий собі сезон відпусток і економічного затища, да, і зараз осінню, швидше за все, не швидше за все, я хочу бути неправий, але може початися світова фінансова криза знов. Да? Через що вона почнеться, ми ще поки не знаємо, не розуміємо. От. Але на ринку commodities є перевиробництво, тобто ми говорили про ринок олій, з пшеницями рівно те саме, з кукурузою ось зараз буде врожай. Кукуруза зараз так само знаходиться в фазі перевиробництва. Тобто у всіх буде лишній врожай кукурузи. Навіть американці думають зараз, куди своїх там 5-6 мільйонів тонн діти. До речі, у них буде додатковий експорт у китайців, вони перестали у американців, тому що американці перестали продавати на Китай. Да? І відповідно, якщо американці продавали в Китай, вони туди перестали продавати, у них кудись його треба продати, плюс вони виростять кукурузи в цьому більше, в цьому році. Да, і відповідно, як наслідок буде велика пропозиція кукурузи. От, і ось ми тут плавненько, плавненько підійшли до того, з чого я починав, про затичку. Да? Заткнувши Босфор і Дарданели, таким чином, мені здається, от моє бачення, да, що на фоні загального перевиробництва і можливої світової кризи великі гравці намагаються виграти час, зібрати врожай і швидко-швидко продати свій врожай, наскільки це можливо. До тих пір, поки не буде в нас зернова угода 2.0 якась, да, там, до речі, вже пройшли новини, що Ердоган поїде до Путіна домовлятися, бо Ердогану дуже треба. Нам дуже треба, <laughs> від нас Ердоган поїде домовлятися з Путіним, бо мав Путін їхати до Ердогана. Мені противно говорити його прізвище, але окей. Президент Свинособачої Республіки, окей. <laughs> То, отже, в них має бути зустріч, і вони мають домовитись про якусь зернову угоду 2.0. І, до речі, оця вся ситуація, яка сталася з тим, що потопили два великих корабля російських, за неї заплатили ми з вами. Конкретно ми з вами заплатили. Крім того, да, що це були дрони, там, швидше за все, куплені за якісь там донати або державні гроші. Ми не знаємо, якими саме дронами їх потопили, але не напряму. Поки оця була перепалка, і до сих пір вона йде між Росією і Україною в морі, поки нема зернової угоди, це, мені здається, це, ну, воно назрівало. Це треба було зробити, да, щоб дати москалям по морді, вони по-другому не розуміють, да, і зараз у нас мають бути вже якісь нові, вигідніші більш умови. От. Але за це ми з вами заплатили. Чого? Тому що все як їхало, так і їде. Маю на увазі там півмільйона тонн автотранспортом, приблизно мільйон тонн залізницею, Укрзалізниця красавчики вивозять. От. І Рені Ізмаїл, тобто річка, ще приблизно там від мільйона до півтора, да, як який місяць. Відповідно, в нас ще був приблизно мільйон-півтора через зернову угоду. Їх не стало, відповідно, в нас залишилось там до 3 мільйонів в місяць можливість наша експортувати, що є дуже мало і є дуже дорого. Відповідно, як наслідок, ми з вами або тупо не можемо здати, там, як пшеницю, наприклад, зараз, да, або ми здаємо за заниженою ціною. От так склалося. Тобто, що це означає? За те, що топляться російські кораблі, да, тобто там Збройні сили України, з СБУ, красавчики, що вони топлять, бомблять міст, ми радуємося, нам хорошо, все круто. От. Але по факту за це платимо ми з вами, фермери. Чого? Тому що ми не можемо або фізично вивезти, або вивозимо, платимо дуже дорого за логістику і недозаробляємо. До речі, про недозаробляємо. Уже більшість фермерів зіштовхнулися із тим, про що ми казали ще в минулому році, що пшениця, ячмінь, ріпак, який вже зібрали, який вже лежить в складі, не хочуть здавати або здають скриплячі зубами. Чого? Тому що собівартість, ну давайте для прикладу, да? От в центрі України, там, умовно Кіровоградська область, да, там, Собівартість, наприклад, ячменю мала би бути 6 тисяч гривень за тонну з урахуванням всіх витрат, от всіх-всіх. От. А центр України беру для прикладу, там північніше буде логістика дорожча і так далі. От. Для прикладу, да, собівартість ячменю мала би бути 6 тисяч, при урожайності там 45 центнерів, скосили 55, собівартість стала 5 тисяч за тонну. Але з місця, виходить, ціна зараз 4200-4300 по першій формі, всі ціни з ПДВ. От. Так правильно рахувати. Тому а собівартість за рахунок навіть високої врожайності все одно 5. Да? Відповідно, 700-800 гривень у нас виходить gap, да? Тобто недостача, тобто збиток. Да? Тобто, якщо собівартість 5, ти продаєш по 4300, там, по 4200, то ти 700 гривень на тоні збиток. І ми цю схему з команди Growex Academy прораховували, записували відео на YouTube. Люди прийшли на Growex Academy, навчились, як то рахувати, як то систематизувати. Вони зараз кажуть, офігеть, як це круто. До речі, у нас стартує набір, уже стартує набір на Фермер 2.0. Курс великий, який ми запускаємо раз в рік, він йде півроку, великий, фундаментальний, про те, як повністю систематизувати своє фермерське господарство згідно алгоритму систематизації господарства. Це мій корисний винахід. Посилання десь під відео буде на реєстрацію. Хто перший реєструється, в того сама класна ціна. Старт буде в листопаді, закінчується він, як правило, в травні. От, бо ми іноді додаємо ще якісь блоки. От, тому архіважливо навчитися рахувати гроші, да, навчитися складати сівозміни і будувати зараз економічно ефективні моделі, да, для свого господарства, для кожної культури. І оця історія, коли там ми ладно, здамо збитковий ріпак, потім на соняшнику відіграємо. Колеги, у нас зараз з вами історично дуже високі ціни на commodities, да? Тобто там, ну, сировинні продукти, які ми з вами вирощуємо, це сировина. От. Зараз історично дуже високі ціни. Да? В них є прям сумасшедший потенціал, щоб упасти. Тому, будь ласка, рахуйте свої гроші, будь ласка, складайте логіку, тобто економіку, тепло, опади, живлення, сівозміна, обробка ґрунту, захист, повністю всі технологічні карти, елементи точного землеробства, там, управління людьми, оптимізація податків і так далі. Це все треба робити обов'язково. Ми це все даємо на Фермер 2.0. І це зараз просто архіважливо, без цього нормально, да, фермерувати не вийде. Чого? Бо йде вимивання оборотки. Якщо ви втратите 20% в 2023 році і ще 20% в 2024 році, то, вибачте, опять же, теорія заговора, Прийдуть міжнародні інвестори і тупо куплять ваше господарство, тому що в ньому зафіксовано туєва куча збитків. Тому, будь ласка, не будьте поганими фермерами, будьте хорошими фермерами і рахуйте своє бабло. Якщо вам треба в цьому допомога, приходьте на академію, ми вам допоможемо то порахувати. Повернуся до теми, що фермерам треба пересидіти 23-24 рік, коли в нас ось така ситуація невизначеності після ковіда, тепер війна. І ось-ось може бути світова фінансова криза, тобто буде взагалі повна дупа. Тому треба пересидіти. Тому рахуйте гроші, робіть запаси, те, що зараз можна купити дешево, от, і продавайте якусь частину, щоб у вас тільки можна було, ну, поповнити оборотку. Плюс, да, це дуже складно, але старайтесь працювати з банками. Це от задача вас, як власників, як фермерів, піти в 3, в 5, в 10 різних банків, занести їм всім свої звітності, да, що я отакий, мені треба от стільки грошей, дайте мені кредитів. Да, це нормально. Цього не треба боятися. Це вам дасть дуже великий запас міцності, якщо раптом щось трапиться. Даже я вас попрошу, підіть в банки, пройдіть кредитні комітети, хай вам виділять кредитний ліміт, навіть якщо ви ним не скористаєтесь, все одно він у вас буде, да, і ви можете, ну, на щось розраховувати. Тепер трошки поділюсь, хочу з вами порефлексувати. Довго не виходили новини, тому що ми робили лабораторію агронації, ми робили її знов в центрі України, тільки тепер в Вінницькій області ми її робили. Пройшов дуже офігенний захід. Фермери, ті, які попали перший раз, казали: вау, круто, ми тепер хочемо попасти на всі лани. Ми плануємо наступний лан проводити десь орієнтовно в березні, кінець лютого, початок березня. Швидше за все, це буде Київ. Все як зазвичай, да, лабораторія агронації. Плюс ще дуже важлива новина. Зараз до випуску наступного потоку «Фермер 2.0» ми вирішили відкрити двері клубу агрономів. Це моя спільнота, де ми кожного тижня збираємося, спілкуємося на важливі теми. Ми вирішили відкрити двері не тільки для випускників «Фермер 2.0», тому так само посилання на клуб знайдете під цим відео. Хто вже вважає себе готовим, да, хто хоче в круту спільноту. А коли складні часи, то дуже хочеться потрапити в якусь спільноту, де тебе підтримують, де ти будеш відчувати за своєю спиною потужну підтримку по будь-якому питанню, да, чи то по грошах, чи то по технології, по ЗЗР, по добривах, там, по будь-чому. Хочу нагадати, що ми на клаптик степу Вже назбирали і почистили перше наше насіння. Там буде два сорта, перша репродукція, його буде всього-навсього 100 тонн, і на момент цього запису відео, мені здається, 10 тонн уже люди купили. Тому заходьте на Growex Market або пишіть Оксані. Оксана ж в мене фермер, да? Тому заберіть в Оксанки, там осталося ще трошки насіння, хто хоче собі на розмноження взяти класного, свіжого першої репродукції насіння пшенички, welcome, у вас є така можливість стати частиною розвитку ФГ Клаптик Степу. Ну, а ми потім про то ще випуск запиляємо. Я сьогодні зранку готувався записувати новини, зайшов на наш ютубчик і побачив дуже круту штуку, з чим можете нас привітати. Ми на цьому тижні перейшли за відмітку 10 мільйонів переглядів. Це, <laughs> я це говорю, в мене мурашки йдуть по спині, це дуже круте досягнення. І я хочу сказати дякую всім вам, хто нас дивиться, лайкає, поширює. Це дуже круто, дуже приємно, велике вам за це дякую. Ну і всій команді Growex Media, які це роблять, теж велике-велике дякую. Ну, бляха, 10 мільйонів в агрономії – це, ну, просто якийсь космічний показник. Ну і ще маленька така новина, да, за відрізок між новинами я встиг відкрити офіс в Києві на ВДНХ, тому тепер у нас є представництво в Києві, да, тому що центральний офіс в Первомайську в Миколаївській області. Тому якщо ви хочете стати партнером на Growex, да, там, чи то в трейдингу, чи то в маркеті, чи то в медіа, чи то в академії, да, чи там фермерське господарство профінансувати, якщо ви банк, да, то welcome, у нас тепер є представництво в Києві, там працює частина команди, запрошуємо вас в гості. Офіс прямо на ВДНХ в п'ятому павільйоні. Велике вам дякую, що додивились новини до кінця. Ви знаєте, кому відправити посилання, ставте лайки, насипайте свої запитання в коменти і будемо записувати для вас ще більше нових відео. Велике дякую і хай прибуде з вами урожай і перемога.